Хата – житловий простір людини, місце родинних обрядів, символ добробуту. Для того, щоб до неї залучити щастя і удачу, в оселі обов'язково повинні бути присутні предмети сили. Вони притягують багатство і добробут, відганяють від будинку та квартири негативну енергетику. Все погане нейтралізують, руйнують злі думки недоброзичливців, оберігають від псувань і наклепів. Новий дві тисячі двадцять п'ятий рік в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького продовжився виготовленням постійними читачками «Будиночку щастя».
Сьогодні у нас дуже цікавий майстер-клас, адже ми власними руками створюємо своє особисте щастя. Ми будемо виготовляти ну, таку декоративну ключницю. Вона буде у формі будиночка щастя. А відімкнути це щастя, для цього нам потрібно ключик зробити. Тож виготовляємо і будемо щасливі.
Будиночок щастя не просто сувенір. Такий оберіг обов'язково приваблюватиме позитив і радість, підкреслює одна із кращих майстринь із писанкарства Леся Сайковська.
Сьогодні присутні на майстер-класі зможуть обрати дизайн самі. Хтось може захоче в стилі таврійського розпису, хтось може захоче в стилі петриківського розпису, хтось зробить авторську хатку та ключик. Це вже на вибір кожного учасника.
Сьогодні Україна переживає надскладні часи, але життя не закінчується, і кожен робить свою справу. Попри війну, стверджують спеціалісти, аналогічні майстер-класи і творчість українцям дуже потрібні. Адже таким чином люди матимуть змогу відірватися і хоч на короткий час, але забути про щоденні обстріли міст, тривоги та відсутність певних комунальних зручностей. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.